Голуби гудуть. Голуби гудуть, вас не чути. Голубочки воркочуть. А зараз хлопці присіли. Хто не присів, той горобець. Встали. Заоберни. Хлопці, пам'ятаєте, копняк давали, віддавайте. Бігом! Голубочка зліва. Голубочки вколо, голови ззовні, голубочки вправо, голови вліво. Голубочки воркочуть, голуби гудуть. Хлопці різко встають, польський ровер, дівчата крутять педалі. Хлопці, встаємо різко.
Різко!
Дівчата крутять педалі. Поїхали. Розгружаємо. Пара за парою. Хлопці, в кого руки мокрі. Поїхали. Голубочка зліва.
Увага!
А зараз хлопці уважно слухають наступну команду. Голуби сідають хвостиками в коло до середини. Хвостиками до середини. Так, музика зупиняється. Хлопці, а де у вас хвостики, скажіть, будь ласка? Дівчата, подивіться, з ким ви танцюєте, а ну попробуйте, чи є там щось, чи нема.
Інваліди.
Пара за парою, темпу, поїхали. Так, зараз хлопці стають тут біля нас.
Ближче до нас.
Хлопці, ходіть до нас.
Дівчата далі. Дівчата, ви знаєте, що таке армія? Напевно, чули.
Стаємо одна за одною так в діагональ. Від оцього ліхтарика туди до тої стойки. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь були в Яремче? А коли на поїзді їздили по тунелях, було таке, правда? Без світла, коли виключали. Отож, хлопці, ви попали на екскурсію Яремчанський тунель. Дівчата, ноги на ширину плеч.
Погнав!
За ним іде молодий, потім другий дружба, потім все решта хлопці. Поїхали!
Пішов, пішов.
Шановні пасажири поїзду «Голуба стріла», ми раді вас вітати на нашій чудовій екскурсії краєвидами Яремче. По правій стороні ви бачите чудові дівочі ноги, по лівій також. Якщо піднімете очі вверх, то вверху ви побачите неізвідані перлини.
Пацани, язики ховайте.
Ми раді, що ви користуєтесь нашими авіалініями.
Пацани, але всі, всі проходимо. Тонельчик.
Так, це дізель. Дізель іде.
Турбодізель. О, є. Дівчата, але танцюємо, не стоїмо, як померли.
Дівчата, Барбара Стрейзанд. Товарняк, товарняк.
Спинкою.
І качаємось. Голубочка, голуба, голуб, голубочку.
Качаємось, качаємось.
Качаємося. Качаємося. Повернулися один до одного передом. Взялися в замочки і качаємося. Голубочка, голуба, голуб, голубочку. Хто не качається, той голубець.
Обережно.
Пара за парою, розгружай, поїхали. Дівчата, маю до вас запитання. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь були в Яремчі?
Бачили дощ?
А коли дощ там наступає і у вас нема де сховатися, така чорна-чорна хмара наступає.
О, молодець.
А ну, Дружка зараз покаже.
Застряла, добре. Дружка покаже, як це має бути. О, о, очі відкрити, пацани.
Відкрий очі.
Сеник, очі відкривай вже. Ні, ну за що ви лише Сенику показуєте? Музика студія, все.
Дівчата, давайте, хто сміливіший?
Пацани, кажуть дівчата, щоб ви лягли.
Хлопці, ляжте трошки нижче.
Руки догори.
Нижче, нижче. За це не трогати. Ляжте нижче. Оце молодчина.
Уже й дружка є тут знов.
Руки не трогати руками, нічого, пацани. Дальше. А дівчата руки догори піднімають. Не Що ви між ногами щось там шукаєте собі?
Дві руки догори.
Щось засмерділо чи що?
Дівчата, поїхали далі.
Наступна. І. Але руки вверх піднімаєш. Молодець, молодець. О! Беріть приклад, дівчата.
Ого.
Оце геть молодець.
Щось є чи нема?
Є. Буває.
Ну що, заоберни.
Так, а зараз зупинилися і стали всі в одне коло. І швиденько 10 раз, а всі рахують.
Все те пішов.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і показуєш пальцем на голубку свою.
І зразу шукаєш голубку. Стоять! Стоять! Зеник, я ж тобі казав! Браво! Пацани, стоять!
Так, бігом, бігом побіг.
Ну що, стоять, ну, і.
7, 8,
Да.
9.
10. На старт! Пішов!
Вставай.
Шука. Акуратно. Молодець!
Слабо, слабо.
Молодець. У нього
3, 4, 5, 6, 7.
4, 7. Стоять, буян!
Давай, 7, 8, 9, 10.
Нафти не буде чи що? А де нафта?
Вставай, різко пальцем показуй.
На старт пішов! Попав, оце молодець. Ідеш і зразу шукаєш собі голубку, зразу, сходу, з розбігу.
8, 9.
10, на старт, голубку бігом! 10, 2, 3, темп, 4, 5, 6.
Швидше, швидше.
Стоять!
Голуби веркошимо! Голубки віркають! А зараз молодий буде головним вагоном поїзда. Будуємо поїзд. Музика зупиняється. Ви такі дорослі, не знаєте, що колеса в поїзда желізні. Пара за парою темпу. Голубочка приймає під паху.
Під паку.
Під паху. Під паху голуб бере під шию. З правого боку. З правого. З правого боку. Правий бік став до... О!
Поцілунок.
Поїхали. Наступна голубочка приймає задом між ноги.
Поїхали. Голуб бере під паху. Голубочка передає задом. Чуть не впала. Голубочка під шию. І передає між ноги спереду. А поціловать?
О!
Голубочка бере під паху.
Казанова.
Голуб бере під шию. Під шию і з розгону заганяє голубочці ззаду між ноги.
Молодець.
Голуб бере зубами. Але не голубочку, а ложку.
Молодець.
Голубочка між ноги.
На мост.
Стоп, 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 стоп. Розвертаєшся, стаєш на мостик, це тобто назад. Голубочка сідає зверху і забирає.
О!
І руки догори.
На На мостик, на ньому.
Руки догори. Зроби так, щоб в тебе стояло добре.
О. О.
Руки забери, о.
Молодець. Без рук. Руками не трогать.
Так?
Заходи з другого боку.
Це самозаходяще.
Да. Що, получилося? Тримай. А ну ще раз. Пробуй. Ще такого не було, би не пішло. Ще такого.
Не мона, не мона, не мона, не мона.
руками
Ні, ну.
Поїхали.
Молодець.
Голуб дістає зубами під спідницею.
Зубами.
О, файно було! Давай нам щось. Тепер бистро знайшли свою голубочку, взяли на руки, і хто останній до водопою, той музикантам носить колонки.
Кіся, давай.